Так, ну і ще одна така тема непроста, але про яку досить часто говорять. Останнім часом столиця активно очищається від мафів. Часто в них розміщувалися так звані наливайки, як їх називали. Ну і з їхнім знесенням навколо зменшується кількість випитого алкоголю і відповідного контингенту. Але столичні пияки все одно знаходять, де ж хильнути чарку. Наш Влад Величко вирушив на рейд цими закладами. Давайте подивимось.
Можна папірець покажу? Зрозуміло.
Та не треба мене знімати.
Выпить 100 грамм хочу.
Незважаючи ні на що, нелегальний продаж алкоголю у столиці продовжує спокійно функціонувати. Допомагають цьому так звані наливайки та шинки, які радо зустрічають тих, хто полюбляє хильнути чарку. Тож разом з депутатом Київради Ярославом Федоренком ми вирушаємо у рейд цими закладами. Відсутність акцизу на продаж алкоголю, відсутність будь-яких дозвільних документів, але це не заважає ось цій пляшці горілки бути ще гарячою, тому що буквально 20 хвилин тому саме з неї налили 50, а то й, можливо, 100 грам місцевому мешканцю Дніпровського району. Перший заклад – шинок з милозвучною назвою «Барвінок». Від ранку сюди приходять любителі спиртного. Подібні заклади люблять, бо дешево, та й до 11-ї години не потрібно чекати. Однак за дешевизною приховується товар невідомої якості. Тут досить багато контрафактного матеріалу, а саме паленої, так би мовити, горілки. Ось ми бачимо 50, 100 грам, 0,5. Кожен може обрати собі будь-який розмір. Для цього є спеціальні лієчки, які, видно, досить часто використовуються. І одразу знизу ми можемо побачити саме місце, де зберігаються цю контрафактну горілку. Ось. Власник даної точки Фарід, з яким ми зв'язалися, абсолютно не переймається відсутністю будь-яких дозвільних документів та ліцензій.
Ліцензії у вас немає, вірно я розумію?
Лицензия делается, мы сейчас.
Ну, робиться, це означає, що наразі її немає.
Немає.
Тож викликаємо поліцію, яка зафіксує факти всіх порушень, складе відповідні протоколи та конфіскує товар. Далі заходимо до розливайки, яка заховалася у незаконно встановлених мафах посеред приватного сектору. Ось у чоловіка горілочка, тобто алкоголь контрафактний тут присутній.
Так, що в нас тут? Алкоголь.
Алкоголь.
От в таких бутлях продається зазвичай незаконне, безакцизне пойло. Давайте.
Угу, спирт.
Це алкоголь.
Крім нелегального алкоголю, знаходимо також контрабандні цигарки. Жодної ліцензії та дозвільних документів на ведення будь-якої торгівлі немає. І не дивлячись на виявлений нами алкоголь, продавчиня переконує, що спиртного тут не продають. Однак тут заходить він. Доброго дня, а ваша ціль візита сюди?
Выпить 100 грамм хочу.
Тут наливають?
Не наливають.
Нет.
Ну, а яка вартість 100 грам?
Пока нет. Не знаю.
І закусити ж можна одразу.
Можно закусывать.
Тож далі вже традиційно викликаємо поліцію.
Порушення правил торгівлі алкогольними і тютюновими виробами. 156 стаття, частина 1 Адміністративного кодексу України.
Втім, сарафанне радіо працює швидко, тож поки ми сюди дійшли, алкоголь сховали. А ключа від підсобного приміщення, звичайно ж, немає. Та на місці вже був чоловік, який прийшов хильнути. А на самому барі ми знайшли цінники. Зверніть увагу ось на ці розцінки. 50 грам горілки коштує 8 гривень, 100 грам горілки коштує 16 гривень, що наштовхує на думку, що тут продають контрафактну продукцію, тому що ліцензована горілка не може коштувати з акцизом так дешево. Втім, продавчиня продовжує клястися, що жодного алкоголю вони не продають. Той самий кафетерій «Будьмо», в якому кладова зачинена і, відповідно, весь контрафактний алкоголь знаходиться там. Однак розцінки на нього є, тому всі факти того, що тут вживають спиртні напої, як то кажуть, на обличчя. І для того, аби перевірити, ну, вирушаємо одразу до такого найбільш відповідного місця для цього. І я навіть не погидую зробити перевірку зараз на аромат. Ну, це горілка. Понюхай. Горілка?
Да.
Завершуємо свій рейд закладом під назвою «Кораблик». Саме на нього раніше було найбільше скарг від місцевих мешканців. Щойно ми заходимо туди, нам одразу надають ліцензію та дозвільні документи на торгівлю. Комар носа не підточить.
Перестали продавати незаконно, продаєте законно, все згідно чинного законодавства, да?
Да. Да. Да.
Ну що можу сказати, молодці. Краще пізно, чим ніколи.
Тепер, коли спиртне продають легально, ціна за 100 грамів горілки у цьому закладі зросла з 16 до 25 гривень. Щоправда, легальний продаж алкоголю не скасовує того, що він шкодить не лише вашому здоров'ю, а й безпеці оточуючих. Владислав Величко, Олег Мартинюк, Олександр Олійник, телеканал «Київ».